Професійний, для професіоналів, для професійного користування. Ну і недаремно тут написано магнітотерапія, дорогі мої. Терапія. Тобто його можна використовувати як і в лікувальних закладах, так і в домашніх умовах. Він досить потужний. Він дуже гарно створений. Тобто є, допустимо, є лікувальна частина, і є частина, яка віддаюча, оця частина, і є частина, яка від вас, з пацієнта, витягує
Негатив.
втому, втому, втому і розслабляє.
Хворобу.
Власне, на тому тілі, основно, якщо це говориться про зап'ястя, частину зап'ястя, то вона просто втягує, оця дирочка, вона так собі не зроблена, чи воронка, хто як хоче собі нехай називає. Вона спеціально для того утворена. І чому не треба, і власне тому і не треба її накривати зап'ястям, якщо говориться в даному випадку про зап'ястя, щоб була, щоб був нормальний, щоб вона нормально це все вбирала. Розумієте, якщо береться до уваги, ну, по порівнянню елементарно, якщо гріють батареї в зимовий період, і якщо ви позакриваєте вікна, то що? Накопичується конденсат, правда? Він ж повинен бути так само відсутній, присутній, повинен бути, значить, при тому, що гріють батареї, треба, щоб була вентиляція.
Вентиляція.
Так само, на морі є прилив хвиль, відлив, правда? Мусить бути, мусить бути. Всюди мусить бути отакий протихід. Так само тут це все передбачено. Дуже грамотно, на моє здивування глибоке, він, він є створений. Недаремно я на нього, як фахівець, ну, в своїй галузі, як масажист з тридцятиоднорічним стажем, звернув увагу. Я дуже ним задоволений, хочу сказати. Звичайно, що я ще так не встиг його до кінця <clears throat> в багатьох різних моментах використати, ну, але причому на зап'ястя, а якщо це береться жіноча і чоловіча е, частина населення, то по аюрведі, то щоб ви знали, що жінка кладе під кисть лівої руки, чоловіки під кисть правої руки. І не інакше. Це якщо хто знає трошки аюрведу, читав і з нею знайомий. Ось, і знову ж таки, ну я як чоловік, як представник чоловічої статі, ось так. Ось так. Можна собі отак для пальчики поставити, і все буде нормально. І тримаєте так.
І я вже чую його роботу. Ви розумієте? Я вже чую його роботу. Я зараз негарно зробив, бо мені годинник вже два рази ставав. Забувся просто. Ви розумієте? Автомат, але механічний. І він мені зупинявся. Все. Ось. І отак собі ставити, і воно вже працює. Звичайно, щоб в лікті нічого не звисало. Є, є, дорогі мої, ефект. Є ефект. Покращує кровообіг, в першу чергу. Покращує кровообіг в любій ділянці тіла, не дивлячись, що ви ставите тільки зап'ястя. І я це відчув. Но, ще раз кажу, зловживати ним не варто. Оцю, тут недаремно є інструкція, дорогі мої. Якщо будете, захочете придбати цей магніт, добре і уважно почитайте. Є дуже, ми всі з вами дуже різні. І ми по-різному сприймаємо дію цього магніту. І тому недаремно фахівці, які з ним працювали, вони придумали таку гарну табличку. По кілограмаж і скільки, тобто скільки кожна людина важить від ваги тіла, і розраховано саме, скільки саме користуватися тим магнітом. От для мене, наприклад, я важу сімдесят два кілограми. вісім, вісім хвилин сорок секунд. Все. Не переборщуйте, прошу вас, ви відчуєте дію. Дія, до речі, пролонгована, хочу сказати. Ви не може, можете відчути не, не тут же ж, а можете відчути за якийсь час, на завтра, на наступний день, через день. Тобто дія пролонгована, то називається. Ще хочу що сказати, дуже уважно, тут перелік різних хворіб, при яких це, не буду зараз вдаватися, при урології, ендокринології, онкології, в повсякденному житті, в стоматології, тобто офтальмології. Дуже багато всього цього є. Тут перелічено, хочу сказати, що розробники цього магніту вельми гарно постаралися. От, і треба їм віддати шану. Як кажуть на, на Востокі. <laughs> Знаєте, шана таким людям, які постаралися і цей прилад, і цей магніт зробили.
До речі, японці. Це Востоки розробляв, японці.
О, японці, так?
Японія.
А.
Магнетек, японська компанія.
Ось.
Їй дуже багато, їй більше п'ятдесяти років.
І хочу сказати, що я цей магніт... Хочу сказати ще одне, дорогі мої. Я навіть магніт вставив в коробочку, вклав в коробочку і, і все рівно присутня дія. Наскільки він має силу, ви розумієте? Не дивлячись, що там ще в мене ще і є якісь покривальці отаке, от, розумієте? Все рівно він має, і він і в ньому діє, ви розумієте? Я собі пробував ставити на поперек. Лиш дуже вас прошу, не ставте на голе тіло.
Все ж таки, нехай буде якась футболочка присутня, щось таке, розумієте. Чи, чи якщо це на ніч, ви хочете щось собі на поперек поставити. Я, я не ставив його собі на поперек на ніч в такому вигляді. Я все-таки ставив його коробочку. Бо настільки дія сильна, що я просто відчуваю. Не знаю, ще раз кажу, ми всі дуже різні. І дуже по-різному відчуваємо такі речі. Но я його відчував навіть в коробці. Розумієте? Ставив собі, звичайно, на ніч, ну, ну, так як я переодягаю собі, на ніч лягаю спати, ставив собі сюди і все.
Браво.
А пацієнтам?
Пацієнтам я ставив, коли я зробив масаж, коли я розігрів людину, коли я вже по завершенню масажу, от ставив йому на проблемну ділянку тіла або <clears throat> грудний відділ, <clears throat> або поперековий відділ, або хрестець. Знову ж таки, від ваги тіла, пам'ятайте, тут дуже гарно, дуже мудро все створено, від ваги тіла пацієнта.
Можете глянути на шістдесят. шістдесят два кіло, шістдесят кіло.
А, прошу, можу глянути, так, так, так.
Друзі, ви не маєте такої
При вазі, при вазі, при вазі шістдесят кілограм, сім хвилин і тридцять секунд.
Не?
Дякую.
Ось.